26 січня Сумщина провела в останню путь свого воїна-оборонця, солдата-розвідника Едуарда Пінчука. Він помер 22 січня від отриманих поранень у лікарні Харкова. Йому було 41 рік. У бійця залишилася дружина та маленька донечка. Відспівали чоловіка у Свято-Преображенському соборі.
Усопших рабов Божиих, новопреставленного воина Эдуарда, в крещении Дмитрия с почившими сродниками, о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Едуард Пінчук у 2014 році захищав Донецький аеропорт, був снайпером-розвідувальником.
В 2014 году, в августе, он пошел добровольцем. В 79-й бригаде он отслужил. Он был украинским киборгом, защитником Донецкого аэропорта. У него там были ротации, когда как раз была самая горячая фаза.
У 2022 році до лав ЗСУ чоловік приєднався під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, визволяв Ізюм, Балаклею та Куп'янськ.
Сейчас тоже с первых дней он призывался в Днепре. Он сначала был инструктором, а потом уже поехал, но именно воевать непосредственно. Непосредственно брал участие в боевых действиях, в основном Харьковское направление. Освобождение Харьковщины, это было тоже ихний этот сектор. Я знаю, что он был специалистом очень высокого уровня в военном деле. Каким он был? Он любил жизнь, он любил семью, он любил дочь. Он воевал за Украину в горячей фазе 2014 года, а также сейчас он пошел с первых дней, поэтому он был патриотом.
Друзі та родичі Едуарда кажуть, він був справжнім козаком, стриманий та спокійний, який любив свою Україну. Навіть на фронті цитував вірші видатних українських письменників.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Йдуть, співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
Але найбільше захисник любив свою маленьку донечку Соломію, яка була сенсом його життя, згадують знайомі родини Едуарда Пінчука.
Соломійка для його це була мама, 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 а папа в неї був на першому плані. Ніколи нічому не відкаже. Всігда прийде, поздоровається.
Всіх привітає.
За день до початку повномасштабного вторгнення 23 лютого 2022 року президент України Володимир Зеленський оголосив мобілізацію військових першої черги, куди входив і Едуард Пінчук. Напередодні Великої війни ми встигли зафільмувати слова сумського кіборга.
Це є обов'язок, підтверджений як президентом, обов'язок перед країною. І, тобто, військові першої черги, військові резерву першої черги, вони повинні першими стати на захист України. Ну, я входжу в цю кількість людей, так що, я кажу, це обов'язок.
Едуард Пінчук був директором Сумського обласного центру відпочинку, оздоровлення, туризму та ВПВ. У грудні 2018 року друком вийшло видання Алли Акіменко «Герой нашого часу. 19 історій ветеранів АТО». Про пережитий досвід на фронті захисників з усієї Сумщини у книзі є історія Едуарда Пінчука. Його з усіма військовими почестями поховали на кладовищі в селі Миколаївка. Вічна пам'ять та слава захиснику України!